Що думаєш?
Це прекрасно.
Buonasera, сеньор.
Привіт, я б хотів скасувати своє бронювання.
Щось сталося?
Ми ж обоє знаємо, що сьогодні все пройшло не дуже. Що відбувається?
Вона тільки но була тут, а зараз її тут нема.
Я б на вашому місці насолоджувався сплаченим турпакетом сам.
Весільна подорож?
Весільна подорож, відпустка. Яка різниця, кайфуй.
Sometimes gravity comes so fast, I don't know where I'm falling to.
Тут зайнято.
Ми знайомі?
У вас пакет весільна подорож?
Так.
А де друга половинка?
Це особисте.
Що вона не прийшла? Гей, скузі, можна нам усе це? Йому знадобиться. Наречена кинула.
А, та ні, ні, я вам такого не казав.
Я Клаудія. <laughs> У тебе гарна зачіска.
Це йому не допоможе, йому потрібне зцілення.
А ти з тих хлопців?
Як це розуміти?
Ти знаєш, про що я?
Як вас звуть?
Мет, а ви Кафе Дель Соле.
Ні-ні, Джія, я ж сказала.
Ні-ні-ні, я просто намагався пожартувати. Ну, і...
Ясно. Продовжуй.
О.
<laughs>
Гей, це що, Меттью? А хто позаду?
Красуня з кав'ярні.
Давай, Меттью, вперед!
Маті, пора тобі визнати, треба перегортати сторінку.
Але я кохав тільки її. Не хочу починати спочатку.
А ти спробуй, не бійся.
Ти поцілував її?
Добре, отак.
Ой, вибач, я просто...
М? Бачиш, усе просто, і я не кусаюсь.
Їду на концерт, маю зайвий квиток. Хочеш зі мною?
Так.
Не зупиняйся, друже!
Що скажеш?
Тут прекрасно. Колись треба повернутися.
То не їдь. Лишайся.
А в тебе чіра на футболці.
Люблю його музику.
В людини є свої вподобання.
Та ти старий вже.
А ти старпер сережкою.
Це його вибір.
Ніби він якийсь пірат чи, може, бабуся. Холостяк в Італії. До Дня всіх закоханих у кінотеатрах з дванадцятого лютого.